Всіх вітаю із Аврори. Я зараз в найбільшій Аврорі в місті Одеса. Сьогодні понеділок, і в Аврорі почалися нові знижки акції. Акції будуть діяти з 16 по 22. Буду показувати вам тільки акційні позиції. Продуктові позиції я вам показала в минулому випуску. Тут я буду показувати все, що для кухні. Посуд і приладдя для кухні. От такий відділ. Показую тільки акційне. З 16 по 22 буде акція на термометр. Бачите, ось такий термометр кулінарний. Був 77, зараз 55, 29% знижка. Також акція на такий килимок замість 88 64 гривні. Килимок цей є в різних кольорах. Бачите, такий рожевий, м'ятний, дуже-дуже багато цих килимків. Так, навіть можу розміри подивитись, да, на цей килимок вам сказати, яких розмірів. Так, 240 градусів витримує для розкатування та випічки. 30 на 40 на 2 сантиметри. Бачите, з розмітками він іде, цей килимок. Так, хтось його розпакував. 64 гривні. Далі форми для випічки, для кексів. Ось такі форми за 64 гривні. Силіконові на 6 кексів. І з 16 по 22 23% знижка на таких ведмедиків. Ось такі формочки для печива різних кольорів, ведмедики. Далі форма така для випікання кексу. Силіконова, кругла з отвором, 230 градусів, гнучка та еластична. Так, вона коштує 77 гривень. Це що, 25 сантиметрів. Далі 12 гривень коштує у нас мішечок кондитерський, ось такий, бачите, 50% знижка, 30 сантиметрів, ось оцей мішечок. 50% велика знижка. Далі ще такі мішечки, це вже набір, 19 гривень, 34 гривні мішечки кондитерські. Далі йде такий вінчик, був 29, зараз 17, 41% знижки на вінчик. Гарна також ціна, я вважаю, 41% знижки. Тут у нас форма для випікання силіконова така з ручкою, алмо, 24 сантиметри. Ну ось, о, дістала. Також вони в різних кольорах. Коштувала 109, зараз 77, 29% знижка. І 23% знижка на форму таку меншого розміру для випікання. Ось як для хліба. Зараз, зараз я її дістану. Вона так, знаєте, витягується тут. Так і написано для хліба професійна, 99 гривень, а коштувала 129. Знижка йде на пергамент, бачите, 27 гривень. Пергамент для випічки 38 сантиметрів. Далі 38 що?
Сантиметрів на 5 метрів. На 5 метрів, 5-метровий пергамент. Далі плівка харчова 440 мм на 50 метрів, замість 44 34 гривні. Також знижка така нормальна. Тут 7 гривень ложечка чайна, дивіться, ложка чайна. Я думала, може, з іменами, але ні, з візеруночками просто. Ложечка ось така чайна, 7 гривень коштує. Далі ложки столові по 18% знижка. Дивіться, яка така, ух ти, гарна ложка. Я й не бачила ніколи такої ложки. Для Аврори зроблено. Алмо. Ну, виглядає гарно, така довга ручка, і вона така, знаєте, важкенька. Якось приємно її тримати. Не з пластику точно зроблена. Ось оця ложечка Алмо. Так, не можу повісити. Повісила. 32 гривні, 18% знижка. І 21% знижки, так ось з цієї ж серії дуже гарні ложки, оці Алмо. 27 замість 34 гривні. Бронзова написано. Гляньте, як вони виглядають класні. Мені здається, це новинка, я раніше не бачила. Із цієї ж, о, лінійки, бачите, і виделочка, все воно, от ви знаєте, воно зроблено така міцна, тверда, важка, дуже така в неї ручка зручна, довга і така, знаєте, товста ось, ну, як сказати, не таке, що от м'яке. 32 гривні замість 39. Столова виделка, така вона височенька, 21 сантиметр в висоту. 21,5 також оця ложечка, і ось така ложечка 14,5. Вони такі височенькі. Так, це я акційні вам позиції показую. Тут по акції ще є дошка, також 16 по 22. Бачите, 18%, була 449, зараз 369. Така дошка, знаєте, міцна, так гарно зроблена. Нічого собі, кухонна 20 на 30 і на 4 в висоту. Ось що цікаво. Оце на ній готувати дійсно зручно. Ось така дошка замість 449 369. Ну, така гарна надійна дошка. Тут у нас акції. Це ополовник кухонний називається. Ось такий ополовник за 64 гривні. А це у нас ложка кухонна пластикова, також 64 гривні. Тут терка кухонна, плоска така терка 18 гривень замість 24. Щипці кулінарні металеві замість 139 109 гривень. І по 64 гривні ось така лінійка таких приладь для кухні по 64 гривні. Ополовничок, бачите, кухонний за 19 гривень можна купити. Ще ось дивіться, яка дошка цікава. Також коштувала 299, зараз 249. Гляньте, яка дошка, нічого собі, це в неї розміри. Яка цікава. Дерев'яна на 4 келихи, подовжена 30 на 50.
Ну, дуже цікава дошка. На 4 келихи. А, вон вона там ставиться. На 4 келихи. Це як для подачі все. Тут вони вставляються. Ну, цікава така позиція. 249 гривень. Тут тримач для кухні інвентарний, магнітний для кухонного інвентарю. У наборі тримач, кріплення, шурупи, дюбіля. 49 гривень коштує. Ось такий тримач. А, ось воно як намальовано. <laughs> Все зрозуміло. І сокира кухонна. Дивіться, акція 199 гривень на ось таку сокиру. Сокира кухонна. Хотіла почитати, скільки вона в довжину, ну не бачу, вибачте. Ось оця сокира з дерев'яною ручкою, до речі, коштує 199 гривень. Також цікава позиція. Я не бачила, що у них є сокири. Тут у нас набір затискачів для пакетів. 4 штуки, 15 гривень, 21% знижки. Такі цікаві, гарненькі затискачі для пакетів. Також акція. Хтось ніж положив, зубочистки бамбукові, аж 40% знижка. Такі бамбукові в пакеті були 5, зараз 3 гривні. Тут їх, я так розумію, не бачу, мабуть, 100 штук, да? Зубочистки бамбукові, матеріал бамбук. Ну, будемо думати, що 100. Ще акція на термос, термопляшка, ось така, дуже гарного кольору, мені подобається, що вона така, знаєте, перехід в неї гарненький зроблена, з такою ось кришечкою зручною, в коробочці йде. Коштувала 199, зараз 169. І акція також на ось таку чашку. Термочашка кольорова, вона там різних кольорів. Ось оця навіть гарніше, да, в такому шоколадному кольорі. 189 гривень, а коштувала 229 гривень. Така знижечка. Ще знижка йде на набір гачків для дому. Дві штуки. Ось такі гачки. Були 29, зараз 22 гривні. І рукавички господарські від Фрекен Бок. Замість 55,44 20% знижечка. Так, це тарілки. На тарілки акція. Тарілки з візерунком від Толла з орхідеєю написано. Коштували 49, зараз 39, 220 міліметрів. 109 гривень блюдо. Ось таке велике блюдо. Так, блюдо це Борміолі Рокопарма, прямокутна 34 на 24 за 109 гривень, 22% знижки. Знижка на салатник скляний 19 сантиметрів. Ну, не буду діставати його, 16% знижка, 109 гривень. І на всі тарілочки Люмінар, бачите, акція. Тарілки 59 гривень, 18 сантиметрів. Тарілка обідня ось така 59 по 20, тут 20% знижка. Далі тарілка супова 20 см 59 гривень. В такому м'ятному кольорі ось ця лінійка, також в блакитному кольорі знижки 58 гривень 18 см, 58 гривень тарілка ось така обідня 25 сантиметрів і 20 сантиметрів така глибока тарілочка 58 гривень коштує. І акція келих. Ой, такий келих, прям під мартіні, да? Келих для Маргарити скляний 465 для Маргарити. Клас. Замість 88 77. Всього 13% знижка. Тут келих ось такий мені подобається. Зручний келих за 27 гривень, а коштував 34, 21%. Цей келих 275 мл. І ось отакий також гарно він виглядає. Бачите, як так переливається. Ну, гарний келих. 22 гривні, тут 19% знижка. 245 мл. Оці мені келихи подобаються. Немає на них поки знижки. А ну-ка. Так, гарно. <laughs> І ось такий за 69. Взагалі він такий, ну, цікавий, да, як льод начебто. Ну, поки без знижки йде за 69 гривень. Так, тут я не бачу знижок. Показую те, що зі знижками. Ось так знижену ціну на таку чашку порцеляна. Кавове свято. Була 77, зараз 59. Ось, бачите, в такому кольорі на 300 мл. Ось ще таку от гарненьку. Ця мені подобається. Так, края зроблені. Така кухоль порцелярний коштує 58, 16% знижка, або 69. Гарно виглядає, приємні кольори підобрані. Так, на різдвяне знижок я не бачу поки. На різдвяну колекцію. А я не показала вам, я продукти показувала. Бачите, у них тут чомусь воно стоїть, от серед, не серед продуктів. Хапай, така акція буде діяти також до 22-го. Печиво галетне Марія, ось таке класичне за 19 гривень. І печиво до кави Рошен, ну, 185 грам, також 19 гривень. Це, ну, треба було показати в тому випуску, де продукти, але воно стоїть не там, тому я не побачила, вибачаюсь. З 16 по 22 акція на такий чайник, дивіться, 209 гривень замість 249 гривень. Чайник на 1 літр йде.
А коштував 250. Кришки йдуть по акції. На сковорідку кришка універсальна, ось така кришечка, 26 см, коштувала 179, зараз 149. І кришка 24 см, ось такою подовженою ручкою, вона, ну, відкручується, прикручується. Замість 169 гривень 139 гривень. Акція. Напальник для газового балону акція замість 88 74 гривні. Тут ще акція йде на такий друшляк металевий круглий з ручками. Великий такий друшляк з ручками замість 169 139, 18% знижка. Думала, написано, скільки тут, ну як, якої він величини, але не написано. І далі ще йдуть акції. Ні, це з 9-го, це вже як просто не прибрали, то була акція минула. Так, тут я вам в цих відділах начебто вже все показала, де чашки, кружки, все для кухні, приладдя. На цьому буду закінчувати випуск. Акції в Аврорі будуть іти, бачите, з 16 по 22. Кожного понеділка в Аврорі змінюються акції. Адресу, в якій Аврорі я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!